Привіт всім! Я Марина Романенко, а ти на каналі Huggies Club. Сьогодні поговоримо про одну з актуальних тем для молодих батьків. А власне про те, як правильно усвідомлено навчити дитину ходити в туалет на горщик або в унітаз. Існує кілька різних думок про те, як правильно привчити дитину ходити в туалет. Одні батьки вважають, що треба з молодшого віку, наприклад, з кількох тижнів, я знаю таке, висаджувати дитину над раковиною. Багато разів за добу, навіть коли він спить, для того, щоб він сходив у туалет в раковину. Є батьки, які говорять, та чого паритись? От дорослі люди не ходять у підгузках, а от скільки йому треба, стільки нехай ходить. Є категорія батьків, які чітко знають навіть вік до місяця, в якому дитина повинна почати ходити на горщик. Є батьки, які не знають взагалі, як це все відбувається, як буде, так і буде. Сьогодні про це якраз поговоримо. Що можна робити, чого не можна, а ти вибереш для себе найкращий варіант. Отож, найважливіше, що ти повинна знати як мама. Це те, що існують деякі фізіологічні процеси, якими ти не можеш керувати ніяк. Більше того, дитина не може керувати до певного часу. Вважається, що це вік від двох з половиною до трьох років, коли малюк свідомо може регулювати позиви в туалет. І у нього є вже така система контролю, при якій він може трохи потерпіти, щоб дійти до потрібного місця і сходити в туалет саме там, де потрібно сходити. І він розуміє, що він робить, і це не тому, що його попросили, а тому, що йому захотілось. Усвідомлено тут ключовий момент. Тому що в моєму розумінні спроби висадити дитину два тижні над раковиною – це просто підловити. Це ж очевидно, що коли він поїв, він одразу ж потім ходить у туалет. Але тут немає усвідомленості, і такі батьки часто стикаються з тим, що коли дитині там два, три, чотири місяці, вони навчилися його бачити, розуміти, його висаджують. А ось в рік вони кажуть, дивно якось до цього ходила, тепер перестала ходити. І намагаються всіма різними способами знову потримати його десь над унітазом, або над раковиною, або над ванною, або посадити на горщик, а він не хоче туди ходити. І вони починають стикатися з цією проблемою. Тому що поки він маленький і залежить від нас, ми можемо його потримати, ми можемо почекати, пощастило сходив, не пощастило не сходив, ну окей. Але коли він починає ходити, у нього є прагнення проявити свою волю. І ось тут воно може не збігатися з нашою. Саджай, не саджай, а у нього не вийде сходити в туалет. Він не хоче в цей момент. Більше того, вони рідше починають ходити в туалет, ніж у віці немовляти. Якщо там поїв сходив в туалет, то коли дитині рік, вона може два-три рази за день ходити в туалет, але не п'ять, шість, не десять, як у момент, коли дитина зовсім маленька.
Тому думай, вирішуй, але не поспішай. Якщо висаджувати його, не чекай від дитини, що коли він буде рости, що він буде робити саме так, як ти собі це уявляєш. Батьки, які думають, що дитина повинна ходити в туалет у певному віці, наприклад, у два роки, от вона вже має ходити самостійно. Хочу тобі сказати, що не факт. І чим реальніше ти собі уявляєш, наскільки правильно має бути, тим швидше за все у тебе не вийде, що саме твоя дитина буде це робити. Тому що ти всіма силами, свідомо і несвідомо, будеш намагатися посадити її на горщик. А вона там посидить, а в туалет сходить поруч. І це викликає зазвичай у батьків обурення. Іноді вони засмучуються, іноді вони в розпачі, що робити, сидить на горщику, а в туалет сходить поруч. Нічого, просто будь гнучкіше. Ти не знаєш, скільки років твоя дитина вирішить, що їй вчасно або час настав ходити на горщик вже, або в туалет. Не змушуй дитину, не чекай від неї. Будеш винагороджена тим, що це пройде легше. Я зустрічала багатьох дітей, у яких при слові «горщик» нервовий стрес. Вони що завгодно, тільки не на горщик. Вони будуть у тебе тікати в туалет. Слово «туалет» викликає просто стрес і величезний протест дитини. Чому? Тому що батьки привчали, примушували, утримували, вмовляли, саджали багато разів тоді, коли дитина не хотіла, і всіма силами намагалися протримати її там. І, звичайно ж, коли вона це чує, вона не розуміє, за що, за що її туди саджають. І намагається втекти, тому що вона реально не хоче в туалет. Чого не потрібно робити. Хочу сказати кілька слів, чого взагалі не можна робити. Категорично не можна карати дитину за те, що вона не встигла дійти до туалету. Загралася, наприклад, та не встигла. Навіть якщо вона у тебе вже до цього відмінно ходила в туалет. Або не добігла, або демонстративно сходила поруч, не в горщик, в кутку твоєї кімнати. Карати за це не можна. Взагалі ніколи не можна кричати, не можна бити. Вона маленька, вона вчиться. Це наче якщо б штрафувати вже одразу в школі водіння за те, що ти не завелась з першого разу, тобі не вдалося спустити машину. І так щоразу. Та Бог з нею з цією машиною, ти скажеш, не хочу я взагалі вчитися водити. Ось таке у дітей і виникає відторгнення при слові «а ти хочеш у туалет?» Ні-ні-ні, тому що їх за це лають. Чого ще не можна робити? Не можна, щоб дитина ходила в брудній або мокрій білизні. Я знаю про методи десяти мокрих штанів і ще там, будь ласка, не знущайся зі своєї дитини. Запасись горою трусиків, горою штанів, шортів, чого завгодно. Їх має бути багато, так щоб ти не роздумуючи чи не шкодуючи, що у тебе там в шафі одна пара лишилася, все інше не висохло. Взяла звідти, переодягнула.
І щоб дитина була в сухому і чистому завжди. Ніякого почуття сорому в неї не виникає, якщо ти на це розраховувала. Ніякої усвідомленості у цей момент не відбувається. А що відбувається? Попрілість і звичка до неохайності в інтимних місцях. Я думаю, ти цього не хочеш усвідомлено досягти. Тому, будь ласка, ось така гора сухої білизни, в яку ти на першу вимогу або за першої потреби перевдягаєш дитину і відпускаєш її грати або займатися своїми справами далі. Не можна дозволяти публічно критикувати твою дитину кому завгодно. Зазвичай це або обговорюють його при комусь, або навіть якщо ти одна і він один, в результаті ти говориш «ось у інших Вася, Петя ходить». Чи знаєте, бабусі з дідусями люблять так робити. Ось ти в цьому віці вже ходила, щось тут не так. Не треба вголос нічого обговорювати. Не треба. Дитина тут, вона все чує. При присутніх в третій особі не говорять. Вияви просто повагу до своєї дитини. І не дозволяй нікому обговорювати таку тему вголос. Та ще й у неповажному тоні. І в несхвальній інтонації. Не можна робити так, щоб твоя дитина, ну якби боялася цього слова, хочеш в туалет. Як би тобі не хотілося, щоб вона швидше навчилася ходити на горщик або на унітаз, пам'ятай про таке. Якщо ти починаєш їй пропонувати, вона тікає, відпусти. Не наздоганяй, не саджай на горщик, не заговорюй. Не треба гаджет давати на півгодини, щоб вона там сиділа і нічого не відбувалось. Відпусти. Не змушуй. От не можна примушувати. Пропонувати можна, а отримувати такими способами не можна. Ще є такий момент дуже важливий, який потрібно розуміти. Я зустрічала батьків, які, якщо дитина сходила на горщик, починають їй аплодувати. І потім діляться всією цією новиною, радісне досягнення нібито з усіма. І коли хтось приходить, тато прийшов з роботи, бабусі дуже люблять це робити. Сходи на горщик, плескають. І нам дитина два рази сідала туди, на треті оплески вона вже не хоче туди сідати, на четверті теж. Пам'ятай, похід до туалету – це взагалі не шоу, це нормальна природна потреба кожної людини. Вона досить інтимна, тому влаштовувати шоу з цього не треба. Так само, як не треба занадто акцентувати на цьому увагу або робити вигляд, що ти взагалі нічого не помітила. Сходила відмінно, це як дихати. Не сходила зараз, окей, сходиш трохи пізніше. Хлопки і вмовляння взагалі не мають ніякого відношення до позивів, які відбуваються всередині тіла твого малюка. Є ще такі батьки, які думають, що дитина має усвідомлювати, вона не повинна ходити в труси або в штани. Вона вже в якийсь момент повинна зрозуміти, що потрібно зняти, що в них пісяти вже не можна, чи какати в них не можна, і потрібно обов'язково ходити в туалет. У них дуже серйозний вираз обличчя, як у мене зараз, і він такий, і емоція дуже схожа.
І вони лають дітей за те, що вони намочили трусики, чи не туди сходили в туалет, або не добігли до нього. Так робити не можна, категорично. І ніколи не лай свого малюка, якщо він намочив трусики. Ніколи. Зніми, одягни сухі і все. Що потрібно робити тепер для того, щоб він навчився правильно і вчасно ходити в туалет? Ну, перше, що хочеться сказати, не поспішай. Не квап дитину. Чому? Ти можеш подумати, що вже час настав і що підгузки вже пора зняти. Так, зніми їх, тоді на допомогу тобі гора чистої сухої білизни, яку ти будеш міняти. Пам'ятай про те, що дорослі люди на горщик не ходять, тому деякі діти з подивом насправді не розуміють, навіщо їх туди висаджують. Іноді простіше підставити підставку до унітазу, покласти дитячу накладку і навчити дитину ходити на унітаз. Тому що ось це незрозуміло що, придумані дорослими людьми, не завжди зрозуміло дітям насправді. Насправді вона ніколи не бачить в реальності. Круто, коли вона бачить когось, хто сходив у туалет приблизно її віку в гостях, або подумати там, хто з твоїх знайомих, у яких є діти, які вже мають ходити на горщик або в унітаз, до кого-небудь сходити в гості, щоб твоя дитина це побачила. І для неї навчитися у дітей такого ж віку куди зрозуміліше, ніж виконати вимогу дорослого. Дивно для нього, тому що дорослі цього не роблять. Треба бути доброзичливим до своєї дитини, у будь-якому випадку доброзичливим. Пам'ятай, що вона навчиться. Хтось з дітей раніше це робить, хтось пізніше, але в середньому в два з половиною роки більшість дітей вже вміють усвідомлено відчувати потребу і йти туди, куди потрібно йти. Деякі у два з половиною тільки починають усвідомлювати, і з п'яти разів три сходить правильно, а два неправильно. Нічого, настане момент, коли з п'яти разів він п'ять разів правильно сходить у туалет. Тому з любов'ю до своєї дитини, з добротою до неї, з терпінням і з розумінням, що не боги горщики опалювали. Насправді. І що всі ми так чи інакше освоїли цей процес, і твоя дитина в потрібний момент часу теж його засвоїть. І наостанок, що хочу сказати, не купуй її за ходіння в туалет цукерками, пропозиціями морозива або що ти їй пропонуєш за те, щоб вона сходила в туалет. Ну, якби це дивно купувати природну потребу. І ще кілька таких простих порад, щоб дитина навчилась саморегуляції своїх природних потреб. Якщо це вечірній сон, нічний сон, і ти хочеш, щоб вона вночі лишилася сухою, то, будь ласка, є золоте правило – за дві години до сну не поїти. Можна дати якийсь фрукт, якщо дуже жарко, звичайно, потрібно попоїти, але не багато, можна пополоскати рот чи ще щось. А якщо вона вип'є багато, ясна річ, що вона обмочиться вночі.
Але якщо скоротити кількість пиття, яке вона випиває поступово, то тоді, швидше за все, вона залишиться сухою і прокинеться сухою. Денний сон – та ж історія. Поїти добре одразу після того, як дитина прокинулась, але перед тим, як спати, за можливості, не роби цього, тобі буде легше. Є чудові пелюшки. Якщо ти вирішила, що вже пора зняти підгузки, покласти дитину в трусиках, тоді поклади, будь ласка, пелюшку. Тому що навіть з-під сплячої дитини її можна акуратно дістати, а суху покласти. І твій малюк буде завжди спати на сухому. Білизна, в якій ти кладеш дитину спати, повинна бути трохи вільною, тому що при необхідності ти можеш її зняти і легко одягти іншу. Не примушуй її спати в мокрому, не треба, щоб вона звикала до некомфортних відчуттів, але щоб у неї потім якась пітниця була або алергія. Завжди намагайся переодягати і залишайся доброзичливою до свого малюка. Ну і, звичайно ж, підписуйся на канал Huggies Club, клич сюди своїх подруг, поділіться досвідом, який у вас є, позитивним, для того, щоб кожен, хто подивиться будь-яке відео і прочитає коментарі, взяв звідти щось цінне. Але й став якомога більше питань, щоб ми могли на них відповідати. До зустрічі!